Кум поїсти неабиякий мастак. Йому жінка що не зварить, все не так, Вередує, як з'їдаю твій обід, наче гирю закладає у живіт. Он, торік, я в ресторані, каже, був, ледве миску здево не ковтну. Там таку дають підливку, смак і шик, знизу з'їсти можна власний черевик. Раз в неділю ми остались без жінок, подались вони раненько на товчок. Ми із з кубом закурили, сидимо. Кум наліво, я направо, плюємо. Не заставили нам їсти, то нехай, а ми зваримо вареники давай. Налили ми ми весь свіжої води, пімішка муки засипали туди, я качалку взяв, а кумій макогон. Тісто того замісили, як гудрон, дріжджів кинули дві пачки, красота, потім перцю і лаврового листа, тісто витягли на стіл ми та й січем. Я ножакою, а куміськ сікачем. В казані кипить, аж шпіниться вода. Я ліплю, а кум вареники вкида, на вусах у мене тісто, в нього сир. Кум по кухні походжає командир. Хай живіт, говорить, лопне, а жінкам отакунько вареничка не дам. В Казані вода вирує, булькотить, сир гарячий нам на голови летить. Покипіло там не більше двох годин. Бачим, збилися всі вареники в один. Ми вареник той штовхаємо до дна, а він лізе, випирає з казана. Кум говорить, ну нехай вже буде так. Покуштуємо, яке воно на смак. Поділили ми вареник, сидимо, кум виделкою, й ложкою їмо. Я помалу ремигаю, кум жує. Ну, цікавиться, як враження твоє. Я показую на пальцях і стогну. Зуби злиплись, язика не поверну, в кума очі лізуть з лоба не ковтне, просить, стукне по потилиці мене. Я, як двину, його в шию кулаком. Тут відразу нам полегшало обгум. Кум затявся на своєму, а жінкам я однаково й понюхати не дам. Те, що я не з'їв і кумі не доїв, потаскали ми у хлів, а кабан понюхав тісто, кашлянув, перекинувся в баюру і заснув. Кум штовхає його, пардон мусіє кабан. вибачайте, я не знав, що ви гурман. Може, й ви вже захотіли в ресторан, і надів йому на голову казан.